Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б. Розпочались нові акції з четвертого по десяте грудня включно. Ходіть подивимось, що є цікавого акційного. Гомілки по сто п'ять гривень та шістдесят копійок за кілограм. Банани один кілограм п'ятдесят чотири гривні. Апельсини теж є зі знижкою. Ціна п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Ківі один кілограм сімдесят п'ять гривень. Яблуко сортове тридцять гривень за кілограм. Олія олейна рафінована шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія оливкова триста тридцять вісім гривень та шістдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Deluxe Foods. Перець від своєї лінії одинадцять гривень та десять копійок. Прянощі паприка. Вага тридцять грамів. Приправа від своєї лінії по дев'ять гривень та тридцять копійок до картоплі, до курки. В упаковці двадцять п'ять грамів. Прянощі, коріандр мелений вісім гривень. Від розумного вибору приправа овочева дванадцять сорок. Вага в упаковці вісімдесят грамів. двадцять шість шістдесят напій від Біоли. Полуниця ківі. Об'єм два літри. Нектар. Торгова марка Літо. Виноград гранат півтори літри за сорок одну гривню. Соки та нектари Хортекс. Вишня п'ятдесят три гривні, мультифрукт шістдесят дві гривні. Є також томатний та грейпфрут. Ціни на кожен смак інший. Ананас шістдесят п'ять гривень. один літр. Хто любить попкорн від своєї лінії, ціна зараз сімнадцять тридцять, із карткою А Т Б трошки дешевше. Чай Хейліс розсипний сто грамів дев'яносто сім вісімдесят. Чай пакетований мінутка сто пакетиків за п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Чай Алокозай дев'яносто дев'ять гривень за сто вісімдесят грамів.
Чай «Мудрість природи» двадцять два пакетики або двадцять пакетів. Ціни двадцять дві гривні та двадцять одна гривня. п'ятсот п'ятнадцять гривень коштує кава у зернах Делюкс один кілограм. Картно розчинна кава двісті гривень за сто сорок грамів. Нескафе Голд двісті десять грамів двісті тридцять три гривні. В кінці відео покажу вам розпаковку нових боксів з А Т Б, не пропустіть. триста п'ятнадцять гривень коштує розчинна кава двісті вісімдесят грамів і Нескафе Еспресо триста двадцять дев'ять. Від Несквік какао напій п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок двісті грамів. Якобс кава сто п'ять гривень. Тут всього сімдесят п'ять грамів. двісті дев'яносто шість гривень Нескафе Голд розчинна. Акцій на крупи, на жаль, немає. Бачите, всі ціни білі. Гречка тридцять дві гривні, рис. Єдиний акційний цінник – це на ось таку крупу пшеничну вісімсот грамів двадцять вісім сорок і все. Макаронні вироби, акційна ля паста тридцять дев'ять гривень та двадцять копійок, чотириста двадцять грамів. Це тільки одна форма по акції, всі інші не акційні. Від своєї лінії макаронні вироби, спагетті, витки двадцять сім сорок, в упаковці чотириста грамів. Бантики від Deluxe, ціна сорок шість сорок. Спагетті чотириста грамів двадцять сім сорок від своєї лінії. Ля паста тридцять сім вісімдесят, в упаковці також чотириста грамів. Спагеті ярка двадцять дві гривні та двадцять копійок, чотириста п'ятдесят грамів. Та-да-да-дам! На пару копійок подешевшали яйця шість гривень та тридцять п'ять копійок за одну штуку. Невелика, так сказати, зміна, але все-таки тішить, що <laughs> пішла ціна до дешевшого, а не так, як останнім часом лише на підвищення. Тож тішимося такими маленькими дрібничками. Галичина йогурт, смак суниця манго двадцять три гривні та п'ятдесят копійок. Густий йогурт тридцять одна гривня та двадцять копійок. Активія двадцять дві гривні.
Такі йогурти від Галичини Карпатські по двадцять сім гривень двісті дев'яносто грамів. Є дуже великий асортимент, вибір смаків. Йогурт від Дольче тридцять три гривні та сімдесят копійок. Теж, як бачите, є дуже великий асортимент смаків на вибір. По двадцять шість гривень сирковий десерт Марійка. Шоколадний або ванільний. Питні йогурти Лактонія двадцять гривень двісті дев'яносто грамів. сорок шість гривень Лактонія, тут більше сімсот вісімдесят грамів. Молокія йогурт. Ціна п'ятдесят сім сімдесят. п'ятдесят дев'ять сорок йогурт Молокія без цукру. Білий, густий. дев'ятнадцять гривень сирок глазурований від торгової марки Злагода два в одному. Персик малина. І такий варіант чорна смородина вишня. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грамів. сорок чотири шістдесят Галичина, кефір карпатський, нежирний. сорок одну гривню коштує кефір ферма два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сорок грамів. Сметана просто наша. Така невелика упаковка сто вісімдесят грамів. І ціна двадцять шість вісімдесят. Сир напівтвердий пластинами п'ятдесят дев'ять гривень. Едем або Маасдам. п'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок коштує сир плавлений «Золотий резерв». Вага сімдесят грамів, дружба або вершковий. Лачаті п'ятдесят шість гривень, сиркова паста. Така сиркова паста п'ятдесят одна гривня. Є з лососем або з грибами-лисичками. дев'яносто одну гривню та сімдесят копійок коштує яловичина у власному соку. Свинина у власному соку. Ціна вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, п'ятсот двадцять п'ять грамів.
Персики половинки в сиропі консервовані вісімдесят одна гривня. Манго шматочками в сиропі п'ятдесят чотири. Ананаси шматочками в сиропі п'ятдесят сім гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Коротенько розкажу, як я вас надурила. Дуже вибачаюсь, я думала, що по акції буде Оліс столовий та файний. А насправді по акції столовий та ось такий чудовий. В упаковці п'ятсот шістдесят грамів. сорок дві гривні та сімдесят копійок. Чудовий. А ось цей столовий сорок дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Вибачаюсь, я не хотіла. вісімдесят одну гривню коштують подарункові набори від торгової марки Рошен. Такі хатинки. І з Днем Святого Миколая це є подарунковий набір від торгової марки Конті. Так, хочу вам ще вагу показати. двісті сімдесят чотири це від Рошен, а від Контік, так, вага двісті дев'яносто три грами, трошки більше. І ціна вісімдесят чотири гривні. Від Deluxe сто шістнадцять п'ятдесят це є в нас печінка тріски від Deluxe. двісті два грами, а по сімдесят дві гривні вага сто двадцять один грам, також печінка тріски. Риба тижня, хек хупсі, ціна за кілограм сто шістдесят вісім гривень. Знаєте, такими великими упаковками. <laughs> Знаєте, не один раз ловила себе на думці, що хотіла би спробувати, але упаковка для мене завелика на пробу. Е, може, виробник візьме на замітку. По дев'ятнадцять вісімдесят хрін. Від торгової марки Верес гірчиця, українська міцна, сто двадцять грамів за п'ятнадцять гривень та двадцять копійок. Від Торчин гірчиця американська по сімнадцять тридцять, сто тридцять грамів. Соус тартар двадцять гривень вісімдесят копійок двісті грамів. тридцять дві гривні коштує від Торчин заправка буряково-томатна до борщу двісті двадцять грамів. Від Чумак паста томатна триста грамів за шістдесят шість гривень. Томатна паста п'ятдесят одна гривня триста грамів. двадцять шість гривень кетчуп дитячий Торчин двісті грамів. По тринадцять п'ятдесят томатне пюре маленький кухар сто тридцять грамів.
п'ятнадцять сімдесят лаваш вірменський двісті тридцять грамів, два листи. Це є тортилья пшенична, чотири штуки, вага двісті сорок грамів, ціна сорок гривень та дев'яносто копійок. По сто дванадцять гривень готові сніданки Лайн.
Так, робимо з вами розпаковку бокса з А Т Б. Чекайте, оператор в мене працює за цукерочки. Хочу вам зробити одним кадром розпаковку. Вау, дивіться, як це гарно. Так, що в нас тут є? Ого, ого. Ах, одна картка впала. Два, три, чотири, п'ять, шість. Аж шість карточок. Цукерочок на паличці. Бімбо. Три цукер... Ні, чотири. Чотири цукерочки бімбо. Три тофіки. Чотири тофіки. Добре. Чоколапки. До речі, давненько я тих не бачила чоколапок. Дві штуки. Три ось таких цукерочки. Мармеладка одна штука. Любіть Україну. Це є чорнослив з арахісом. Прометей. Такий цукерочок. Пташине молоко. Так, такі якісь, чесно кажучи, ніколи не пробувала. Так, сертифікат. І тут треба відсканувати. Скануй і дізнаєшся, М-м, чи отримав подарунок. Так, і ось така розмальовочка. <laughs> Ось такий бокс.
На цьому все. Дякую, що подивились відео до кінця. Гарних вам покупок!